Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про омолодження нашої шкіри. Ну і, звичайно, нашого вигляду на 5-10 років. Дівчата, хто хоче такий ефект? Я впевнена, кожна з вас, тому сьогодні про це і мова. Але ми не будемо говорити про там крема, маски, пілінги чи там, не знаю, капсули, сироватки. Хоча, знаєте, про сироватки все ж таки ми сьогодні і поговоримо, да, частково, тому що сьогодні буде йти мова про ось таку антивікову тональну основу із серії Giordani Gold з пробіотичною сироваткою. І в чому її взагалі така унікальність? Давайте розбиратися і будемо тестувати. І перше, це, звичайно, те, що це перша тональна основа в Oriflame, яка має клінічно доведені результати, за рахунок якої ця тональна основа, вона зміцнює і захищає шкірний бар'єр вашого обличчя. Тобто ваша шкіра буде ще міцніша і, звичайно, вона буде ще краще захищати ваше обличчя, ваш стан шкіри від зовнішніх факторів. Ця тональна основа має SPF фільтр 12, тому мінімальний захист вона буде вам робити як взимку, так і влітку. Ви тільки подивіться на цей дизайн. Звичайно, класичний дизайн чорне з золотом – це, звичайно, про серію Giordani Gold. Ось таке пакування вона має в коробочці, ось таке пакування в неї є вже самого флакону. Ця тональна основа має середню та щільну текстуру нанесення, да, і її можна нашаровувати. Тобто, якщо вам необхідно буде щось сховати, вона дійсно це сховає. Давайте ж детальніше будемо ще розбиратися. У мене є два кольори, які сьогодні я протестую і, звичайно, покажу вам свотчі на собі. Тобто ми протестуємо ось такий колір, це в мене відтінок 42241, це теплий бежевий відтіночок, більш такий жовтуватий. І другий, це в мене 42239, це нейтральний нюдовий. Ця тональна основа, що вона ще такого робить? Дивіться, ця тональна основа, вона повністю веганська. Тобто вона містить тільки рослинні основи, вона має сертифікат повністю веганський саме на ось цю тональну основу. І ця тональна основа, вона миттєво зволожує шкіру і надає їй сяйва за рахунок гіалуронової кислоти. Тому давайте ж з вами тестувати і дивитися, який колір мені більше підійде. Забула сказати, що ця тональна основа також буде ховати зморшки, плюс нерівності в шкірі. Якщо у вас відкриті десь пори, або десь є рельєфність після акне чи інших якихось моментів, ця тональна основа, вона вирівняє це все. Давайте з вами будемо тестувати, будемо дивитися текстуру. А на одну половину обличчя, давайте так, на ліву з моєї сторони, я буду наносити нейтральний нюд, це 39-й колір, а на другу сторону буду наносити 41-й колір. Давайте будемо дивитися, це на цій стороні буде у нас теплий бежевий відтіночок.
Так, це в нас нюд. Давайте з вами дивитися. Ось такий колір в нюду. Ось такий свотч він має. Тепер давайте наносити на обличчя. Так, ну що, один колір в мене вже є. І ось це до, це після. Знаєте, набагато вирівнявся більше тон, і мені дійсно подобається ось цей ефект набагато більше, ніж цей. Звертайте увагу, що не забуваємо про нашу шийку. Якщо шия в нас відкрита, то ми наносимо на зону шиї також тональний засіб, щоб шия в нас не гуляла окремо. Давайте ж тепер дивитися другий відтінок. Другий відтінок – це в нас номер, нагадую, 42241. Це теплий бежевий. Я розумію, що він мені буде затемний, але все одно ми будемо з вами його тестувати. Зараз наношу його на руку. Давайте ж будемо дивитися. І виглядає він ось так. Це відтінок саме теплий бежевий, тобто ось його свотч. Давайте ж тепер наносити. Ну що, тут в мене нейтральний нюд. В принципі, десь, знаєте, частково по ось баночці також сходиться. Це в мене теплий бежевий. Дійсно, тепло-бежевий відтінок, ну, для мене зажовтий. Да? Тобто тут вже треба дивитися по вашому кольоротипу, по вашому стану шкіри, саме натуральному кольору. Якщо такий більш блідий, як мене, більш сіруватий, тоді краще брати нюд. Якщо більш жовтуватий, тоді вам підійде і теплий бежевий відтіночок. З приводу нанесення. Дивіться, ця тональна основа, я її наносила спонжем. Я, в принципі, раджу всім наносити тональну основу спонжиком, б'юті-блендером, для того, щоб дуже, знаєте, рівномірно вона лягала. Лягає вона дуже рівно, вона лягає швидко, гарно розтушовується і абсолютно не лягає комками. З приводу текстури, вона дійсно невагома. Я її нашаровувала, да, щоб сховати якісь там недоліки, і я її абсолютно не відчуваю на шкірі. З приводу якогось аромату, ну, сказати про якийсь би аромат, напевне, ніякого в ній я не відчуваю. І дійсно, да, вона дуже класно ось вирівнює такого ось ефекту додаткового праймера і зволоженості шкірі також вона надає. Тому, в принципі, цю тональну основу я дійсно раджу кожному з вас. Я її вже протестувала. Пишіть, які відтінки любите ви і які кольоротипи у вас більше до сірого чи більш до жовтого. І до зустрічі в наступних відео.